Почули ми про те, що роблять окупанти на Запорізькій АЕС, намагаються всіма методами залякувати наших співробітників, аби вони не говорили ні слова. Зокрема, планується приїзд МАГАТЕ. Як ви гадаєте, ось ці методи, тими, якими користуються окупанти, чи дійсно їм вдасться залякати наших людей? І що ми будемо очікувати від потім тих експертів МАГАТЕ, які послухають російських працівників?
Ну, я ж не думаю, що звіт МАГАТЕ буде настільки плоским, коли вони будуть бачити, що пістолет тримають біля скроні українського працівника атомної станції, і він говорить, що росіяни не фашисти, що росіяни їх не захватили, просто так стоять збоку з автоматами. Да? Зрозуміло, що це все буде зчитуватися, вони продемонструють і кількість зброї, розкажуть потім в світі, вони скажуть, чим насправді росіяни там займаються, і насправді, якщо людина сидить на підвалі, то, напевно, треба розуміти, які свідчення і покази вона може давати, маючи перед своїми очима пістолет чи автомат. Тому я більш ніж впевнений, що звіт буде професійний, от, що там буде максимально мізерна кількість людей, які симпатизують Путіну, а таке теж можливо. Ну і третє, найголовніше, я думаю, все ж таки, що цей візит призведе до того, що росіяни все ж таки заберуться із нашої атомної станції, тому що це загроза світу, це загроза мінімум 40 країнам і мільярду людей, якщо, наприклад, станцію щось станеться. Тому я впевнений з тим, що все ж таки МАГАТЕ буде більш спроможне, ніж, наприклад, країни ООН і керівництво ООН, яке приїжджало до нас, але нічого зробити не змогло, а після цього ми отримали тільки постійні обстріли. От МАГАТЕ демонструє більш таку серйозну політику і більш, скажімо, ефективну. От вона стриманіша, вона менш яскрава і колоритна, але тим не менше вона більш ефективна. От, тому я думаю, що все ж таки ним вдасться зрушити Путіна з місця. Ну і плюс давайте теж заглянемо трошки за сторону, чому Путін взяв цю станцію в заручники. Тому що в нього нічого не виходить на полі бою, тому що в Путіна нічого не виходить в спробах захватити Україну, тому він зараз бере станцію в заручники, мовляв, там, віддайте територію, там, дайте мені там якусь зброю, не дайте Україні зброю. Тобто Путін веде себе як параноїдальний шизофренік, ну от, який, не отримуючи бажаного результату, який є в його уявній голові, чи точніше, яким є уявний в його голові, він намагається зараз це отримати через шантаж і погрози. Але зрозуміло, що світова спільнота ніколи на таке не поведеться. Єдине, що чекає Путіна після такого шантажу і погроз, це просто фізична ліквідація та зачистка. Да, зазвичай так діють з диктаторами, які погрожують світу на мільярди людей. Просто зачистка. Да, ми бачили в Ірані Дрони камікадзе, які з повітря просто взривали автомобілі, коли пересувалися такі персонажі. Ну, от ми бачили в Іраку аналогічні історії, коли знешкоджували генералів, які були причетні до вбивства американських солдатів. От аналогічна історія може піти, власне, щодо Путіна. Схожі моделювання вже проводить британська преса, українська преса, да, «Нове время» зараз якраз про це писало. От, і багато-багато інших. Тому треба розуміти, що і такий вихід з ситуації теж можливий. Тому, скажімо так, не забігаємо наперед, але розуміємо, що і Збройні сили це можуть реалізувати, і розвідки західних спецслужб, і розвідки, насправді, деяких азійських країн, так, тобто які теж не хочуть впливу Путіна, ну, от, але які готові захищати свої національні інтереси та, власне, життя своїх людей, тому що ядерна зброя, вона не має кордонів і вона шириться якраз таки туди, куди хоче, а не туди, куди, власне, там запланував Путін чи будь-хто інший.
Пане Миколо, от ви сказали, що МАГАТЕ її не варто порівняти з ООН, бо вони дійсно проведуть розслідування. Але ж ми розуміємо, що напередодні цього візиту від росіян можна очікувати буквально будь-що. Вони можуть і вчинити провокації під чужим прапором, і можуть взагалі замаскувати і якось приховати свої дії. Як вдасться МАГАТЕ ось ці приховані дії росіян розсекретити?
Дивіться, ну, типу, коли Росія грає в дурня, то вірять тільки ті політики, які отримують від Росії гроші. Ну, росіяни грають в дурня, кажуть, на Донбасі не ми. І виходить два якихось італійських маргіналізованих депутати, які отримали від «Газпрому» щойно по кілька мільйонів євро і по два вертольоти, да, які кажуть, ні, нема Росії на Донбасі. Ну, це смішно, да? Або, наприклад, коли виходять там французькі депутати і кажуть, ні, Росії нема, Крим теж складна історія. Ну, це смішно, але тільки перестають їм гроші давати, от як Ле Пен сьогодні. Да? Ле Пен каже, ні, прапор ДНР – це терористи, їх всіх треба знищувати і повертати туди територію України. Тобто перестали Ле Пен платити гроші. Да? Вибори закінчились, гроші перестали платити, Ле Пен стало вже дуже проєвропейською навіть політикиною. Так? От аналогічна історія з цими маргіналами. Ні, МАГАТЕ не відноситься до тих людей, яких легко корумпувати, а все ж таки це персонал, на плечах яких лежить просто відповідальність за мільярди людей і за життя нашої планети, а нас, нагадаю, вже практично 8 мільярдів. Ну, от на їхніх плечах, тому що атомна, ядерна енергетика – це якраз таки дуже дешева сировина, але яка насправді дуже складна в використанні і дуже вимагає тонкого підходу. Тому якщо там хтось буде піддаватися корупції за 10 тисяч доларів чи за 10 мільйонів доларів, ну тоді весь наш світ котиться просто в величезну прірву. Вони не один раз демонстрували свою ефективність, вони вміють натиснути, вони знають, де натиснути. І найголовніше, атомна станція продемонструвала, що це не конфлікт тільки в Україні, це конфлікт уже світовий. Росія воює проти всіх мирних людей в світі, як мінімум проти цього мільярда і 40 країн. Друге, Європа повинна заборонити Росії будувати ядерні станції на своїй території. Це Франція, Туреччина, Фінляндія. От, і третє, вони повинні ввести персональні санкції щодо Путіна і його сім'ї, щоб жоден, хто має путінську кров, не міг права перетинати жодну з західних країн. Ні Штати, ні Британія, ні Швейцарія, ні Європейський Союз, ні Австралія, ні жодні союзники Заходу не повинні дати в'їзд для путінської родини за цей ядерний шантаж. Чим винні жителі Херсону, що сьогодні їх, чи там Запоріжжя, що їх шантажують ядерним вибухом? Чим винні мільярд людей з 40 країн через те, що Путін шантажує ядерним вибухом? Чому вони це повинні за це відповідати і бути свідками такої життєвої ситуації? Ось саме через це потрібно заборонити путінській сім'ї в'їзд у всі західні країни, а росіянам на всю територію Шенгенського Союзу і Європейського Союзу. Тому що вони на це все дивляться, посміхаються і тихенько підтримують. Тому це все повинно бути вирішено. Це нормальні демократичні інструменти. Візове питання надзвичайно складне питання. От, воно не має відношення ні до расизму, ні до фашизму, як це зараз модно почало було називати в росіян. От це звичайні побутові питання, і на них треба відповідати. От нехай Росія почне на них відповідати.